Як би ви охарактеризували корінних тернополян? І чи вони явно різняться від львів'ян, наприклад, наших сусідів інших?
<clears throat> Ну так, я не можу якось порівняти, бо кожне місто має якісь свої, ну, як би сказати, плюси. А взагалі я в українців мінусів не вижу, <laughs> чесно сказати, я не можу навіть так сказати, бо це навіть не, не годен, чесно скажу, не годен. Чому? Тому що львів'яни дуже закохані страшно в своє місто. Це предані люди своєму місту. Ну, думаю, тернополяни не менше. Тобто, щоб часом тернополяни, львів'яни казали, ми би помінялися тільки раді вашого озера. От, тобто, йшли такі розмови. А в принципі, їх та то й не можна порівняти ніц, бо в Тернополі є своя якась специфіка і міста, і людей. Наприклад, кажуть, що тернополяни дуже добрі люди, надзвичайно гостеприємні. Ну, а якщо дивишся на українців, то вони всі такі, то є неможливо навіть якось відрізнити одних від других. Оце є е, люди, <clears throat> природа наділила українців дуже інтересними якостями. Це доброта, щирість, правдивість. І мені так здається, що тут дуже тяжко тоді порівняти одних з другими.